Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Радий нашій черговій зустрічі біля Божого Слова і запрошую сьогодні до вивчення дослідження Божого Слова у першому посланні святого Павла до Тимофія. Таких послань Павла до Тимофія є два у Святому Писанні. І сьогодні ми будемо розглядати фрагмент, який міститься у другому розділі першого послання, вірші з першого по восьмий. Послухаємо спочатку Слово Боже. Написано: Отже, перш над усе, я благаю чинити молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів та за всіх, хто при владі, щоби могли ми провадити тихе і мирне життя в усякій побожності і чистоті, бо це добре і приємне Спасителеві нашому Богові, який хоче, щоб всі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. Один бо є Бог і один посередник між Богом та людьми, людина Ісус Христос, що дав самого себе на викуп за всіх. Таке було свідоцтво свого часу, на що я поставлений був за проповідника і за апостола. Правду кажу, не обманюю, за вчителя поган у вірі і в правді. Отож, хочу я, щоби мужі чинили молитви на кожному місці, підносячи чисті руки без гніву і сумніву. Це Слово Боже. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа, Спасителя нашого Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, люди часто говорять про те, яким чином можна було б змінити цей грішний світ на краще. Отож, я хочу запитати вас, якби існував якийсь єдиний спосіб достукатися до людей, що так часто коять зло, змінити цей грішний світ, зробити його кращим і безпечнішим місцем, в якому можна було би жити щасливо і виховувати дітей, чи хотіли би ви скористатися таким способом і спробувати його? Якби цей вчинок міг допомогти владі не лише нашої України під час цієї війни, але також владі будь-якої іншої країни світу, чи ви б присвятили себе цьому служінню щодня?
Зауважмо одну важливу річ. При цьому вам не доведеться залишати свою сім'ю чи улюблену роботу, інші речі, сплачувати більші податки, переїздити в інше місто чи країну. Отже, якби ви далі мали все те, що ви маєте нині, чи щось би могло вам завадити скористатися тим, що може змінити усе на краще довкола нас? Поміркуйте про це. А додам таке, що мова йде не про політичні партії, політичні програми, Міжнародний Червоний Хрест, Організацію Об'єднаних Націй, О Б С Є, інші благодійні організації чи фонди, гуманітарні проекти тощо. Чому? Тому що є дещо значно ефективніше за них, якщо йдеться про те, яким чином ми можемо змінити щось для себе і довкола нас. І знаєте, що це? Це Слово Боже і те, про що говорить сьогодні святий Павло. Молитва до Бога, до нашого Небесного Отця, яка підноситься в ім'я Сина Божого, що про це сьогодні ми читаємо у цьому біблійному фрагменті. Поміркуємо про молитву. Одним людям більше подобаються коротші молитви, інші люблять молитися довго, багато. Часом молитви можуть здаватися довгими і нудними, надто коли ми молимося за багато речей. Якось Мартина Лютера, який дуже багато встигав зробити впродовж дня, запитали, як йому це вдається. Відповідь багатьох здивувала. Він сказав: мій рецепт дуже простий. Я прокидаюся о п'ятій ранку, до восьмої години молюся, а далі роблю все, що мені потрібно. Напевно, годі сьогодні пошукати людей, які моляться кілька годин поспіль. Але так чи інакше, Бог заповідає нам молитися. Апостол Павло наводить важливу причину, з котрої ми повинні молитися. А він каже, молитися за всіх людей, за всіх, хто при владі, щоби могли ми провадити тихе, мирне життя в усякій побожності і чистоті.
А Бог благословляє нас здатністю змінювати світ на краще через Слово Боже і, зокрема, через молитву. Тому що молитва – це живе спілкування з всемогутнім Богом, Творцем, Спасителем світу. Найбільша і найкраща робота, яку ми можемо і повинні робити як християни, це поширювати Слово Боже і молитися. Ми самі не можемо змінити людей, речей, ситуацій, викликів, але Бог має таку силу. І ми молимося до Нього і просимо про це, зокрема. Ми можемо запитати, навіщо нам молитися за уряд, якщо ми не вдоволені його політикою, його рішеннями, неналежним витрачанням грошей та багатьма іншими речами. Зауважмо таке, коли апостол Павло писав свого листа до Тимофія, молитва за царів, про яку він каже, передбачала також згадку про жахливого римського імператора Нерона, який переслідував християн, при якому апостоли Павло і Петро будуть страчені. Тогочасні християни мали всі підстави не вшановувати таку людину. Однак, як бачимо, Павло закликає їх молитися за всіх, зокрема, за тогочасну цивільну владу і взагалі за владу. Під час служби Божої ми молимося за тих, хто при владі, для того, щоб вони виконували свої обов'язки чесно, добросовісно, зі страхом Божим, з мудрістю, усвідомленням відповідальності, щоб ми, як каже апостол, могли жити у мирі і спокої. Нині наша країна дуже потребує наших молитов. Ми вдячні Богові за те, що Він дав нам мужніх і жертовних захисників. Ми навіть не можемо уявити собі, а до кінця, під яким тиском видимих і невидимих ворогів перебувають ці люди під час та після жорстоких зіткнень з окупантами щоденно. Коли ми молимося за можновладних, за військових начальників, державних чиновників і подібних до них, то при цьому наголошуємо, що вони не просто так посідають ту чи іншу посаду, мають ту чи іншу владу. Вони були запроваджені туди всемогутнім Богом, який встановлює владу, запроваджені, щоб піклуватися не про себе насамперед, а про свій народ, і не дати світові знищити себе до того дня, який Бог призначив як кінець цього грішного світу.
У тринадцятому розділі послання апостола Павла до римлян сказано, що влади існуючі встановлені від Бога, тому той, хто противиться владі, противиться Божій постанові, а ті, хто противиться, самі візьмуть осуд на себе. Коли ми вивчали катехизис, зокрема Божі заповіді, то ми довідувалися, як потрібно дотримувати четверту заповідь про батьків. І там ми дізналися, що повинні шанувати і батьків, і владу. Через батьків Бог дає нам життя, одяг, дах над головою, благословляє любов'ю, іншими речами. Через душпастирів Бог піклується про наші душі, наше спасіння, про наші духовні потреби. Через працедавців і чисельних фахівців Він дає нам засоби до існування і добробуту. Через уряд Він забезпечує для нас захист, мир, спокій, щоб сім'ї наші і держава могли процвітати. Уряд є знаряддям Божої ласки і турботи про нас задля нашого добра. І якщо бути відвертими, то ми не завжди цінуємо те, що Бог нам дає через владу. Сприймаємо це як належне, часто нарікаємо. З тих пір, як українці через війну вимушено залишили Україну і опинилися за межами України, чимало з них тепер значно рідше критикують нашу медицину, освіту та інші речі, коли мають можливість порівнювати там і в Україні. Я хочу навести таку оповідь, яка буде доречною. Якось інспектор поліції зупинив одного водія за перевищення швидкості і виписав йому чималий штраф. Коли він вручив його водієві, то був дуже здивований. Водій замість обурення подякував йому, а інспектор запитав, за що він дякує. І тоді водій відповів: якби ви не виписали мені цей штраф і не зупинили мене вчасно, я міг би накоїти лиха, навіть великого лиха, позбавити когось життя, створити якусь небезпеку, якийсь клопіт. Наразі, дякувати Богові, все обійшлося без біди. Я тепер буду краще міркувати, як я кермую автомобілем. Чи багато водіїв думають таким чином, сідаючи за кермо, дорогі брати і сестри? Напевно, що ні.
І про це свідчить те, що ми бачимо щоденно на дорогах наших міст і поза межами міст. Дорогі у Христі, як християни і діти Божі, ми живемо постійно під тиском обставин сьогодення, під тиском і того, що є сьогодні, і того, що може бути в майбутньому. Але пам'ятаємо, що, що б не сталося, Ісус Христос усе провадить. Він панує над нами, як наш цар. Ми є громадяни Його царства, але ми все ще повинні коритися нашому земному уряду. Ми є громадянами України і водночас громадянами Царства Небесного. Через те апостол Павло може просити церкву молитися за царя, який одного дня стратить його, за уряд, який не дозволяє викладати у навчальному закладі Слово Боже і молитися, припускається корупції і зловживань. Ми молимося за уряд для того, щоб ми сприймали його як частину насущного хліба, який милостиво дає нам Бог, і для того, щоб уряд належно виконував свої обов'язки, покладені на нього Творцем, гамував, зокрема, і карав злочинців, щоб побожні люди могли жити в безпеці і в мирі. Ми молимося за всіх людей не тільки тому, що Бог створив і оберігає всіх, піклується про всіх, як написано в Святім Писанні, але також тому, що Він хоче спасти всіх, як сьогодні говорить святий Павло, привести весь світ до пізнання свого Сина, нашого Спасителя Ісуса Христа, а до того, що Він сповнив для всіх людей на хресті, тобто привести людей до розуміння сутності прощення гріхів, спасіння вічного життя. Ми молимося, щоб всі люди, а надто наші рідні, близькі, наші приятелі, друзі, пізнали це спасенне знання і приєдналися до нас, приєдналися не тільки тут, але також на небесах. Це знання приносить нам наш Викупитель, який, за словами апостола Павла, є єдиним посередником між Богом і людьми, між Богом і всіма нами грішними. Він зійшов з неба, як ми сповідуємо в символі віри, став одним із нас, помер за нас і за наші гріхи, поблагословив наші серця живою вірою, щоб ми повірили, що завдяки Йому ми поєднані в одне, належимо до Його отари, про котру Він піклується щодня.
Дорогі в Христі, Євангеліє від Луки в шістнадцятому розділі містить оповідь про управителя, який на користь собі налагодив вигідні стосунки зі своїми клієнтами, при цьому використавши своє службове становище. Ісус в цьому Євангелії закликає нас використовувати здібності, які ми маємо як діти Божі, на благо Його Євангелія. Пам'ятайте, те, що ми всі можемо робити без жодного сумніву і перепони як християни, це молитися. Молитися будь-де, в будь-який час, скрізь, де ми є, за будь-яких обставин. І зараз більше, ніж будь-коли, ми повинні приступати до молитви. В час важких випробувань для нас, для України і українського народу. Отож, молімося в церкві під час служби Божої, молімося впродовж тижня в наших домівках, молімося за уряд, за церкву, за людей у потребі, молімося за наше воїнство, яке нас захищає, за визволення України від московських окупантів, за справедливий Божий суд для ворогів, за нашу перемогу. Молімося, щоб в Україні звіщалося чисте, непофальшоване Євангеліє Господа Ісуса Христа, яке, за словами апостола Павла, є силою Божою на спасіння, на просвічення і добро. Нехай мир Божий, який вищий від всякого розуму, береже ваші серця і ваші думки у Христі Ісусі. Благословіння Господнє і захист Божий нехай буде з вами нині і повіки. Амінь.